На тобі. На тобі. І в мене, до речі, вже зброї нема, патронів. Я вам... Це означає, що мені треба зараз їх знайти.
Подивися, що можна знайти.
Ти бачив?
Так, я бачу.
І? Круто кинула, скажи.
Не спиняємося, мала.
Патрончики. Точно. Лікуюсь, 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 лікуюсь. Ну що? Вже нормально, йди і просто пошукай, що тут є, немає, і, і ходімо звідси, реально. Бо мені тут страшно. Де там ще пристрелила когось?
Joel, there's the exit.
Я ж кажу, що патрончики біля них мають бути. До речі, зразу підзаряжи. Ага, молодець. Так. Так, ще мені ще кілька <laughs> днів, і я навчуся грати нормально. Так. Все взяла, забрала. Тут, ага, на. Тримай. Позабирала. Двері не можна увійти в ці двері, ні? Немає. О. Ну, добре. Так, звідки я тут була, ні? Щось було? Ні? Здалося? А, ну я ж кажу. Щось бачила. Та й ходімо звідси. Давай. Come on. Так, я думаю, там куди нам треба йти? На вулицю чи ми... Так, думаю, що на вулицю. Так. І слава Богу, хоч вийшли з цього пекла. Так, водичка. Там нічого не можна знайти. Давай, пошукай тут. Застрибнути не можна? Вверх? Ні, не можна. Ну все, нам в іншу сторону. Ходімо, ходімо. Боже, як це стрьомно. Там щось було.
Там сходи.
Пригнися.
Так, може, мені треба пригнутися? Я тут щось побачила, чи мені здалося?
Ну все. Мені здається, що я когось чую. За мною бі... Знову хтось біже.
Вони переслідують нас.
Блін, я... не здалося. Швидше! Швидше! Швидше!
Пригнися. Бачу там солдата.
Боже, знову?
Copy that.
Як ти взагалі цим дихаєш?
Holding.
А, він же вдягнув цю штуку?
Я не брехала тобі.
А, що вона хвора і...
You spot him? No, place is empty.
Але вона хвора не так, як інші.
I didn't see anything.
Вона є антидот.
Search the area. Let's find them and get the hell out of here before any clickers show up.
Де інший? Я підстрілю тебе, але де ти? Ага, бачу. Я просто чекаю.
Come out, you son of a bitch!
Ні. Ти come on до мене.
Got your ass! Sounds like one of us is out of bullets.
Боже, мене немає ж цього, так? Може, стоп, секунду, мені треба так. У мене ж патронів немає, мабуть, зараз. Ну що, біжим. Давай, дра... Ага, давай. Все? Їх було двоє? Так, давайте з цим вирішимо.
Боже.
А, а, три. О, все, тепер в мене є патрончики. Фух, скоро розберуся, як грати. Ну що, тут патронів біля них немає? Тут просто і праворуч, і ліворуч, і що робити? Що тут є цікавого? Ну, хоч правильно біжимо? Ну, я сподіваюся, що ми в правильному напрямку, якщо чесно. Вода.
Гей, а... я не вмію плавати.
Ми щось придумаємо.
Блін, мала, ти що не вмієш плавати? Значить, він повинен якусь лодку знайти. Чи якусь таку штуку, так? Ну, хто ж не вміє плавати? Мала, блін, в грі. Що там, це було? Давай вгору. Блін, проблема, що де мала, як її забрати? Як малу забрати? Може, тут пови... я повинна щось зробити, щоб ця вода якось витікла і вона пройшла? Чи якусь маску для як водола...
Елі!
А!
Я у нормі.
Елі, ти ж казала, що ти не вмієш плавати. Що за прикол? Що трапилось? А, це ліхтарик? Ну, залазь. Ой. Мені ж не, не віриться, що я це пройшла.
Ти диви, вдалося.
Стань нормально. Так. Ну що, нам тільки сюди. Мала, ти мене не пускаєш? А. Ліхтарик.
You're not gonna leave me here, right?
Будь тут.
Я нікуди не йду.
А чого будь тут? Що, не можеш піднятися? Ні, не можеш стрибнути? Ні, а не можу зробити. До речі.
Щось я не те зробила, мабуть. А чому не добавилось? О, все зробила. На всякий випадок. Так, що тут ще є? Ну-ка. О, у нас вже чотири людини. Всім привіт, до речі, хто мене дивиться. Так. Все? Назад пірнаю. І це все? Заради цього я пірнала? Блін. Ну, добре. В іншу сторону не можна більше проплисти? Можна, мабуть, так? Уверх. Ні, назад повертайся. Повертайся назад. Назад. О, назад. Пливи назад. Сюди, так, пливи сюди. Тільки не здохни, будь ласка. Боже, він зараз здохне. Блін. Це так тупо на цьому здохнуть, капець. О, привіт! <laughs> Це ж ти, правильно, Саша з Одеси? Якщо пам'ятаю. Чи ні? Sun один A сім. Привіт. <laughs> Так. А це з якого саме? А, ну добре, я зрозуміла.
You're not gonna leave me here, right?
Все, слава Богу, що з цього моменту, бо я б не витримала.
Будь тут.
Серйозно, не витримала б. І вгору! Вгору, вгору, вгору. Ну, вгору. Все. Забирай цю штуку. Так. Ще я хотіла поки спокійно тут зробити ніж, щоб було. А, так, потім. Так, я пам'ятаю, вчора ж були на стрімі, так? Щас. А я все <laughs> граю цю гру. Я, до речі, пройшла той етап тяжкий. Це було дуже довго, але це я зробила.
Anything down there?
Так.
It's a dead end.
Добре, ну куди далі? Угу. Ну, туди, тут, туди я маю, маю, ну. Що там таке лежить? Ага, ну добре, давай. Застрибуй, застрибуй. Ну добре.
There's a ladder.
О.
Maybe we can use that.
Не можна? Тобто я повинна ще щось знайти, щоб я змогла використати цю, використати цю функцію? А що там таке? Так. Ну добре, давайте пошукаємо, що тут такого я можу знайти. Може, якусь мотузку? Так, поплавай. Тільки не пірнати, <laughs> якось під водою незручно. І стрьомно дуже сильно. Капець. Так, що тут таке ще є? Що таке, блін? Ой, зараз, зараз. А що це таке? А де знайти цю штуку? <laughs> Секунду. А де її знайти? О, все, я зрозуміла, я не побачила. Добре, добре, і де воно було? А! Все, треба... Все, зрозуміла. А де була та штучка? У? Десь тут? А, все, десь тут, десь тут. Я бачила, що, мабуть, десь тут. Ага, ага, я зрозуміла. А, так. Можливо, треба... Мала ж не вміє плавати, так? Давай, давай. Заходь.
Залазь.
О!
Серйозно?
Елі.
Добре, добре.
Розібрались. <laughs> Ура!
Тільки обережно.
Супер.
Ну? Ну? Ні? Не сюди?
А, сюди. А я можу так зробити? А, а мала мені допоможе. Все, я зрозуміла, для чого це. Все, супер. Ура! <laughs> Давай, залазь, залазь. Фух, <laughs> пройшли це. Подивлюся швиденько, що тут таке є взагалі. Які варіанти. Ну, все, зрозуміло. Давай назад. У нас варіант сюди йти, так? І там ще.
Так, заберемося звідси.
О! Супер! Боже, я знайшла, знайшла вихід! Ура! <laughs> Так, мені... Там немає нікого. А, так, а, так взагалі. Що відбувається? Це не я. Це вже відео. Це не я.
Гей, слухай, ем, щодо Тес. Я навіть не знаю, що...
Ось як ми будемо далі. Ти не говориш про Тес. Ніколи.
Боже, який жорсткий тип.
Обом нам краще не зачіпати минуле.
Хіба так можна з дитиною розмовляти?
По-друге, нікому не кажи про свій стан.
Вона ж зовсім малася. Якесь хабло. <laughs> Я граю якимось хаблом.
Подумає, що божевільна або застрелять. І головне, ти робиш те, що я скажу і коли скажу.
Який жорсткий тип.
Зрозуміла?
А.
Так.
Повтори.
Боже, який він жорсткий, мене ж бомбить.
Як скажеш, так і буде.
<laughs> Я ж хочу йому щось сказати погано.
Добре. Неподалік є одне місто. Там живе хлопець, який у боргу переді мною. Можливо, знайде нам машину.
Угу.
Окей.
Тоді ходімо. Нам туди.
Реально як фільм.
Так, ходімо сюди, зріжемо шлях.
<laughs> Подушка, класно.
Боже.
Ну, він реально жорсткий, ну так не можна
Що?
Нічого, просто...
спілкуватися з, з дитиною взагалі.
Я такого ніколи не бачила і все.
Ти про ліс?
Ага. Ніколи не гуляла в лісі.
А чого вона цього не бачила?
Тут круто.
Де вона жила до цього? А.
Чого ти просто не відведеш мене до Марлін?
Якби вона могла, то не просила про це нас.
А може, їй уже краще?
Не хочу тебе засмучувати, але у твоєї подруги <clears throat> дуже мало шансів вижити.
Вона сильніша, ніж ти думаєш.
Неважливо. Сумніваюся, що ми зможемо повернутися до міста живими.
Голосніше зроблю для себе. Угу, так.
Повір мені.
До речі, вам нормально чутно?
Якби ж був інший варіант.
Хто мене чує? Зараз я. Поїхали, погнали. Хвилинка відпочинку. Ага, там ще якась дорожка є. Але добре, зараз вперед. Якісь багнюці, калюжі. Що тут таке?
О, привіт, маленький.
Що, привіт, маленький? Я когось не помітила? Так, сюди чи сюди? Ну, давайте сюди підемо. Вперед. Секунду, у мене дуже пересохло губи. О, я бачу білочку. Чи, чи, чи це не білка? Там закрито вже бачу. Що тут? Давайте сюди? Давай швидше. Ага.
От срака.
Ага.
Може, переліземо?
Ні, там натягнено дріт. Пошукаємо інший спосіб.
Ага. Перелізти не можна. Давай обійдемо, подивимося, що там буде.
Воу, поглянь!
Ха, мала прикол.
Це світляки. Ну, справжні світляки.
Мені вже подобається ця мала.
Так, я бачу.
Тут нічого немає.
Вибач, я призабулася трохи.
А сюди зайти не можна випадково, ні? Ні, ніяк.
А сюди може.
Трясця. О, і не тут.
Може, це?
О, супер. Добре, що я не пішла в іншу сторону. Я вже думала, може в іншу сторону йти. Але куди? Я, мабуть, розумію, куди зараз. Я так думаю. А ти не можеш перести? Ні? А значить, з цієї сторони я не можу її перенести, значить, десь тут. А, на цю будівлю? А там перестрибну, все, я зрозуміла. Це набагато легше, чим я думала навіть. Але на... О, бачу. Ні? Ну, ходімо. Але тут щось показувало, що колись, кудись туди, ні? Там була якась як підказка, чи мені здалося? Ні? Ну, добре. Сюди? Ні, ну якось щось... Ну, немає сенсу сюди класти. Ну, навіщо сюди класти? А, ось це я і бачила. Це не була підказка, мабуть. До речі, якщо я зроблю так. Ну, я так можу сюди забратися, до речі. А, круто.
А, ну все, я зрозуміла. Тепер я зрозуміла. І тепер ми так покладемо її. Все. Знайшла вихід.
Ось так.
Тут нічого нема.
Це ти біла.
А де ви зазвичай зустрічаєтесь?
Га? Коли як?
Ти тут ніколи й не був, так?
Я знаю, що він тут живе, але... Ні, раніше я тут не був.
Так, що далі?
А оцей дим, ти гадаєш, це він?
Треба знайти, куди далі.
Сподіваюся, що так.
Ну, ходімо й перевіримо.
Добре, вперед.
Але я все одно хочу тут перевірити, може щось знайду? Ні. Ну добре, все, я зрозуміла. Це не... О! Там були ножиці. Ой, круто, познаходила. Ну що, прикольно, хоч щось знайшла. Не просто так повернулася. Ну, ходімо, ходімо вперед. Так, що ми тут далі? Закрито, значить, сюди вниз.
Сюди!
Ага, значить, правильно.
Дивися під ноги, тут високо.
Ага, ну. Чого страшного. Застрибнеш. Я щось чую таке? Я чую, начебто, якихось чудо. Так. Зомбі.
Що це?
Де? Так, що це таке? Де? Боже. Може, в будівлі? Я вибачаюсь, але це капець. Боже, ні, ні! Боже. Божечки. За що? <laughs> Так, я начебто ж де чотирнадцять патронів вибрала. А чого воно не підіймається тут? Ну все, в мене це зброя. Та капець якийсь, чесно. Жесть. Ні? Ага. <laughs> Так набагато швидше було. Ага.
Through here.
Жаль, сюди. Значить, правильно. Боже, <laughs> що тут буде далі? І все? Ми вийшли. Багато чого було, бачила. Бачила. Ага. Давай, відкривай. Нічого нема? Патрончик. Ага, давай. Патрони бачу.